Ще мені дуже хотілося б сказати стосовно, знаєте, таку підняти тему, як відношення до життя, до обставин, до роботи, до всього. Мені тригерить прямо останнім часом, прямо, знаєте, ось отак от, що люди постійно кажуть, що у них немає часу, немає грошей, немає часу, немає сил, немає настрою, немає купа виправдань за свої якісь недореалізацію. Так ось я що скажу вам, таким людям, коли мені зараз вони просто на кожному кроці так бачу, особливо це коли молодь мені каже, у котрої попереду все життя і котрі навпаки зараз можуть хапатись за всі можливості, які мають. Не треба боятись труднощів і лінощів. Знайдіть, якщо у вас зараз робота не та, яка вам подобається, то знайдіть якісь позитивні моменти для себе, або хобі, або моменти якісь, які можуть вас заспокоїти і перейняти правильну позицію, тобто до відношення до роботи. Не все у всіх так, вся робота приносить задоволення, але треба поміняти до того відношення, або шукайте щось інше, не терпіть. Якщо є така можливість, переходьте, не хвилюйтесь, ви знайдете те, що ви хочете. Але головне, щоб ви хотіли і хапали за цю можливість, розумієте? Щоб у вас була якийсь стимул, якась ціль. Бо мене обурює, скільки молоді зараз не хоче працювати, просто хочуть сидіти вдома, дивіться ці ролики, де показують, як легко достаються гроші і нічого не потрібно робити, ті, хто працює, то лохи. Ні, це неправильно. Неправильне мислення, потрібно постійно вчитись, розвиватись і хапати за будь-яку можливість. І тому, по-перше, любіть життя, любіть його і все, що вас оточує. Людей, тварин, близьких своїх, коханих своїх, свій будинок, доглядайте за ним, прибирайте в ньому. Любіть свої звички, такі, які ваші особливі, да, якісь, то, що вам хочеться робити, щось вчити, або якийсь кружок, де ви хочете, любіть це, любіть там людей, куди ви ходите, відноситесь до них безкорисно, а з повагою до людей, до оточуючих, до себе, поважайте іншу думку і не нав'язуйте нікому свої якісь доводи. Вмійте вислухати людину і вчасно поставити крапку, вмійте казати «ні» навязчивості або якимось неправильним до вас вимог, а також вмійте прощати, якщо це не постійній основі, і вмійте допомагати. Це такі критерії, які зараз нам <clears throat> дуже необхідні для того, щоб ми духовно розвивались і щось мали в житті більше, ніж побут і прагнення тільки, знаєте, <clears throat> заздрощі і якісь заглядання до когось, і пошуки в цьому якихось заздрощів. Оце зараз тригерить. Тригерить дуже сильно. І тому завжди живіть і дивіться на життя простіше. Знаєте, усі успішні багаті люди, справжні багато успішні люди, вони прості люди. Розумієте, вони цінують прості речі. І особливо справжню дружбу, справжнє кохання і своїх близьких людей. Тому що вони вже все мають матеріальне, вони на це не дивляться і вже починаються в них інший етап духовного розвитку, вони відношення своє змінюють повністю до життя. Ну, така ремарка на моєму сайті. Не знаю, мені чомусь захотілося це сказати, мені наболіло, тому що деякі люди мене дуже-дуже розстраюють, коли я з ними спілкуюсь, молодця, я дивлюсь по сторонам і бачу цю лінь, і мені це тригерить. Не можна так жити. Не можна жити, проживати кожен день без будь-якої користі. Ні для кого, ні для себе, ні для взагалі просто жити як овоч. Не можна так. Тому давайте жити, радіти. А ще я запрошую вас сьогодні на своє АСМР розпаковку. Я набрала багато різних ароматів, духів. І це не реклама. Просто подивимось, покапашимось, порозпаковуємо, понюхаємо. Заходьте сьогодні ввечері, вас буду чекати дуже-дуже.